Представник України в ООН Сергієв заявив, що Україна не допустить, щоб Маріуполь захопили терористи. Але в будь-якому разі сьогодні це місто, яке, напевне, під найбільшим знаком запитання, хоча воно укріплене, і українські військові чергують там, і місцеві мешканці, власне, теж готуються до можливої атаки з боку терористів і окупантів. Яка ситуація в цьому місті? Ми поговоримо із Віктором Шидлюхом, який є заступником командувача сектору М. Вікторе, добрий вечір. Ви чуєте мене? Добрий вечір, пане Вікторе.
Добрий вечір, чую вас чудово.
Ну і хотілося б от інформацію свіжу щодо подій в Маріуполі, біля Маріуполя, чи збільшується число обстрілів в районі Широкиного, як живе місто і, власне, як готується і укріплюється оборона цього міста.
Хочу зазначити, що обстріли повністю припинились на даний момент. Ми, виконуючи мирні домовленості, відвели перші зразки озброєння на 25 кілометрів, як це було домовлено. Це 100-міліметрові гармати. Місто, оборона міста надійна. Більше цього, з місцевими жителями ми буквально пліч-опліч збираємося обороняти це місто. Щоденно ми зустрічаємося з представниками місцевої влади, обговорюємо, і практично все місто збирається обороняти Маріуполь у випадку нападу на нього.
Пане Вікторе, ще одне запитання. От в різних точках України спецслужба, Служба безпеки України виявляє і затримує терористів, сепаратистів, людей, які готували або мали із собою вибухівки, детонатори. Чи проводиться така робота в Маріуполі? Чи є якісь факти, можливо, затримання таких от терористів?
Нещодавній факт був вбивство міліціонера і поранення декількох міліціонерів. Було вбито також терориста тут в Маріуполі. Зараз проводяться слідчі дії представниками міліції. Місце розташування, де вони знаходились, де вони проживали, також встановлено. Місцевими органами влади, силовими структурами дуже серйозна робота проводиться. І місцеві жителі дуже активні стосовно повідомлення про випадки будь-які сепаратистських дій, ще чогось, що вони спостерігають. Всі знаходяться в такому стані готовності і реагування, звичайно. Тому я думаю, що якщо такі випадки будуть, ми одразу будемо встановлювати цих осіб і їх знешкоджувати.
Пане Вікторе, і останнє. Один з напрямків, з якого можуть завдати удару по Маріуполю, це є море. Наскільки добре укріплені ці позиції? Чи є катери спеціальні, якісь сили військово-морських сил України для того, щоб в разі чого відражати атаки супротивника?
Нам на цьому напрямку повезло, тому що разом з нами працюють дуже грамотні офіцери, які вийшли з Криму, дуже патріотично налаштовані. Вони так щільно зайнялись цим напрямком. Я думаю, що в цьому ми теж зможемо дати таку належну відповідь ворогу, якщо він спробує з моря до нас посягнути на нашу землю.